За вбивство матері розшукується Рева Онопрієнко Антон Сергійович. До чергової частини Конотопського міськвідділу міліції у Сумській області надійшло повідомлення від місцевого мешканця про те, що в кімнаті на ліжку він виявив труп своєї сорокадев'ятирічної дружини Ольги з тілесними ушкодженнями у вигляді трьох рубаних ран голови. Було встановлено, що в скоєнні даного злочину обґрунтовано підозрюється син потерпілої Рева Онопрієнко Антон Сергійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, який зник з моменту вчинення вбивства. Прикмети зниклого на вигляд вісімнадцять-двадцять років, зріст близько сто вісімдесят сантиметрів, худорлявої статури, обличчя смугле, волосся темно-русяве коротке, очі сірі, розмовляє українсько-російською мовою. Був одягнений у сіру футболку, темні спортивні штани, темно-сіру кофту з капюшоном і надписом на грудях, балонову безрукавку та кросівки. Всім, кому відомо про місце знаходження Реви Онопрієнко Антона Сергійовича, просимо повідомити до Конотопського міськвідділу міліції за телефонами чергової частини нуль п'ять чотири чотири сім шість двадцять нуль дев'ять або нуль дев'яносто сім сто вісімдесят три нуль сім шістдесят.